А якщо їх продавати, типу, якщо так продаються десять тисяч, е, десять тисяч гривень тонна, е,
Дивіться, такі брикетувальники я зустрічав, я зустрічав на різних платформах, е, іменно від е, Н В Ш. п'ять-шість тисяч тонна.
п'ять-шість тисяч продають за тонну.
Так. Якщо умовно в тебе якась є навіть пилорама, і ти виготовляєш, е, ну, та є тирса, допустим, безкоштовно, да? То, считай, ти, ти рахуй, що тобі тонна брикетів обійшлася всього лиш в тисячу гривень. І то максимум, там менше, там треба порахувати.
І тобто виходить, якщо я буду робити їх сам і продавати, то виходить, що в день, в день я сам, якщо буду робити, буду заробляти штуку плюс.
Так?
Грубо кажучи, якщо так розділити, тому що е, тона, е, б- т- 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 тона б- брикетів, це у нас там, наприклад, я поставлю цінник нижче, наприклад, чотири тисячі гривень.
Так. Угу.
І е, у мене буде уходити на тонну е, тисяча гривень на, на розходники. Значить, виходить три. Я буду робити при- ну, е, по, по суті, ту е, одну тонну брикетів.